Україну накриває пилова буря. У низці областей скаржаться на якість повітря, на машинах утворився шар бруду, а на небі не видно сонця. Що відбувається і звідки йдуть потоки пилу? Докладніше далі. Вранці тридцятого вересня південно-східну частину України почала накривати пилова буря. Найбільша забрудненість наразі фіксується на Полтавщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині, а також на Сумщині. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, серйозне погіршення якості повітря пов'язане із потоками вітру з території Росії. Зазначається, що в районі утворення атмосферного вихору вирують масштабні лісові пожежі. Всю цю суміш з пилу та смогу притяг південно-східний вітер. Як повідомляють різні місцеві пабліки, буквально за ніч машини, які були припарковані на вулиці, покриваються курним шаром. Також очевидці зазначають, що у містах пил застилає горизонт, через це видимість значно знизилась. Водночас жителі Запоріжжя та Харкова також повідомляють про погіршення якості повітря. Як пише сервіс аналізу погоди Windy, величезна пилова хмара рухається з Казахстану та Узбекистану. Синоптики рекомендують українцям утриматися від провітрювання приміщень і скоротити час перебування на відкритому повітрі. Також радять зачинити вікна, пити достатньо води та за можливості скористатися очищувачем повітря. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.